Герой чи зрадник? Патріот чи націоналіст? Фашист чи антифашист? Щораз навколо постаті провідника організації українських націоналістів Степана Бандери точаться дискусії і впродовж десятків років після закінчення Другої світової, потім після його вбивства і вже тепер у незалежній Україні. І щоразу ця тема випливає, коли починається в Україні виборча кампанія. Після початку повномасштабного вторгнення в Україні заспівали пісню «Батько наш Бандера, Україна мати». Але більшість українців знають про Бандеру дуже мало, або взагалі нічого не знають. І це при тому, що кремлівська пропаганда вважає українців бендеровцями, а український уряд – бендеровською хунтою. Вони помиляються, треба казати бандерівці і бандерівська хунта. Про Бандеру, його спадкоємців і та все, що з цим пов'язане. І ще більш цікаве, дивіться на каналі «Життєворот». Запрошую вас підписуватися і тримати руку на пульсі історичних подій. Це дозволить вам робити правильні висновки із реалій сьогодення.